Друзі, якщо ми хочемо досягнути стану блаженства, стану спокою душі, стану, коли ти розумієш, що все для тебе, потрібно почати спочатку. З якого? Насамперед, ми повинні перестати негативно думати про себе. Ми повинні перестати критикувати себе. Бачити постійно якісь недоліки, недоробила, недосказала, недовчила і тому подібне. Тому, якщо ми хочемо жити в гармонії з цим світом, з собою, в першу чергу, то і починати потрібно із себе. Полюбити себе, прийняти себе і дати собі найкраще. Адже ви розумієте, що ви не зможете дати іншим людям, допомогти іншим людям, якщо у вас таке дуже сильне бажання допомагати іншим, тому що я часто чую, що ну, я це таке, Бог по мене, про мене подумає, але я маю думати про інших і допомагати іншим. Так от, саме перше правило в допомозі іншим. Спочатку поможи собі, і тоді із стану наповненості, із стану радості, із стану внутрішнього такого блаженства ти зможеш допомагати іншим. Нікому твоя допомога не потрібна, якщо ти нещасний. І що ти даш людині, якщо внутрішньо ти пуста? Як ти допоможеш іншим? Просто, щоб це виглядало як допомога. Так не працює. Я знаю, що ми всі дуже... Не всі, давайте так, не всі. Багато людей дуже привикли дивитися, а що мають інші, а як роблять інші. А, і дуже мало, дуже малий процент людей, які звертає увагу на себе. В більшості випадків людина думає, та, я вже все знаю, я все вмію, у мене все виходить, а от мій сусід чи сусідка, от моя подруга, о, вона не знає, треба її навчити, треба їй розказати. Знаєте, я теж колись така була. Мені здавалося, що я вже так знаю життя, я вже так знаю духовний світ, оце я зараз навчу. І ви знаєте, ніхто якось і не прислухався.
А я так розпиналася, так хотіла доказати всім, що життя може бути по-іншому. Поки не прийшов той момент, коли я зрозуміла, що інші роблять свої вибори. В інших людей свої задачі. Їхні душі прийшли а, на цю землю, щоб пройти свої уроки. І якщо ти пройшла якісь уроки, і тобі хочеться порекомендувати, там, сказати, підсказати, допомогти іншій людині, то роби це тільки тоді, коли в тебе запитають, а як ти це зробила? І тому потрібно насамперед жити, дивитися на себе, аналізувати свої ситуації, розуміти, що якщо я зараз критикую когось, насправді я критикую себе. Якщо я зараз не приймаю світ, насправді я не приймаю себе в цьому світі. От вся правда. І коли ми розуміємо всі ці, скажімо, закони Всесвіту, то ми починаємо і розуміти е, причини то, тих ситуацій, які з нами стаються. Тому, дорогі друзі, моя порада на сьогодні і на все життя. Дивіться на свій стан, аналізуйте свої ситуації, полюбіть себе. Зрозумійте, що всі ми не ідеальні. І весь задум Божий полягає в тому, щоб не бути ідеальними, а бути собою. Но щоб бути собою, спочатку треба прийняти себе. Прийняти всі мінуса, все, що я не вмію, не знаю, всі мої помилки прийняти, полюбити і зрозуміти, що це мені було потрібно. Ось так. Пам'ятайте, дуже інтересний закон віддзеркалення. Тобто, кожна людина, яка є біля вас, вона віддзеркалює вас. Задумайтесь, чому ви, наприклад, не приймаєте ту чи іншу людину, чому ви засуджуєте її вчинки. Просто переверніть фокус цієї людини на себе і задайте собі питання, а чому я критикую зараз себе? Чому я не приймаю ці якості в собі? Розумієте? Не просто так ми живемо а, в суспільстві. Не просто так біля нас є люди. І не просто так саме ті люди біля вас, які є зараз біля вас. Коли ви зрозумієте дещо для себе, люди поміняються. Раніше, коли я курила сигарети, пила алкоголь, То для, для мене це було нормально, і біля мене були такі люди. І вони відзеркалювали мене, мою внутрішність. Но як би я не намагалася в свій час втекти, я міняла країни, міста, мені хотілося знайти інших людей, які мене навчать, там, да, з якими я зможу не курити, не пити. Но нічого не получалося. Тому що є така приказка навіть, куди ти не підеш, ти всюди візьмеш себе з собою. Або від себе не втечеш, так? Тому куди б я не їхала, що б я не шукала, якісь зовнішні методи, вони не допомагали. Тільки коли я внутрішньо захотіла, я звільнилась. Розумієте? Я звільнилась за одну ніч. Одну. Від е- сигарет. Представляєте? І я знаю, тоді я навіть ще не зрозуміла. Звичайно, це була а, сила Божа, так? Це тоді, коли ти зливаєшся з ним як одне ціле, і просто по бажанню твого серця ти отримуєш свободу будь, від будь-чого. Тоді я ще цього не розуміла, так? Но я розуміла, що це була сила згори. За одну ніч звільнитися від сигарет, а, за одну ніч, так, звільнитися від брехні, тому що я коли проснулася, я зрозуміла, що я не хочу більше брехати, <laughs> що життя прекрасне. І це все реально. І це все дуже-дуже круто. Тобто, будучи ще, скажімо, біля таких людей, які курили, які вживали алкоголь, так, я помінялась. Завдяки тим можливостям Божої реальності в мені і в кожному із вас, не тільки в мені. Не думайте, що є особливі, ні. Є ті люди, які хотять, які захотіли іншого життя, і їм це дається. І тому, коли я захотіла, Божа атмосфера в мені, Божа реальність, Божа сила, Божа присутність, просто як, знаєте, як вирвала з корінням все то негативне. І я була свобідна, вільна, щаслива, наповнена. І тільки тоді почали мінятися і люди, і ситуації, і, знову ж таки, місто, країна. Тобто, коли ви починаєте мінятися, ось тоді починає все приходити у відповідність, все, що навколо вас, те, що відповідає вашій внутрішності.
І так це працює. Тому почніть з головного, почніть із себе. Задайте собі питання, чому я не приймаю в собі ті, ті е, риси характеру, е, вчинки, помилки. Чому? Якщо це було мені потрібно. І е, зробіть крок до себе. Полюбіть себе, прийміть себе. І ви побачите, наскільки ваше життя буде мінятися кожний день. Це круто.